О, хто у мене в недільний ранок працює? Правильно, Юрасик. А знаєте, що це значить? Мама хороший терапевт.
Всім терапевтам терапевт.
Всім терапевтам терапевт.
Я бачу, треба вставати, бо долічить, що далі і спеціаліст не збере, і не вилічить.
Тобі допомагати?
Тому ні, я сам, все сам.
Все сам?
Да.
Молодець! Ну, насправді ми, як завжди, жартуємо, але все рівно приємно, що Юрі легше є. Помаленьку, потихеньку, але все ж таки полегшення є. Тому у нас так і початок порання, і заразом і кава, і недільний день починається. Що він принесе, будемо бачити. На, Юрасик,
Спасибо.
вітаю тебе з недільним ранком.
Аби ти ще її зробила, то було б добре. Ну, на.
О, ще хоче Рембо кавою напоїти. Що, Рембо, не хочеш?
Іди. Іди, на. На, попий каву.
Що ти, Рембо, не хотів кави, ні? Так, цесарки. Зараз кури хто куди, бо позліталися цесарки. Прохолоднувато, якщо чесно, ранок, але ми вам бажаємо тепла і добра. Вийшла кицька сіла, вітер нюхає. Кц-кц-кц. Що ти? Що ти, подружка? Новина ранку, друзі. Сіла квочечка. Уже 18 лютого. Квочка сидить. Вчора вона ввечері сиділа, сьогодні сидить, не встає, але ще хай вона мені посидить день другий, тоді я вже остаточно буду, так сказати, підсипати тоді. Поки що вона сидить на одному яйці. Весною таке пахне, друзі, піднімається сонечко, цесарки кричать на всі сторони. Знов літають по верхолазах. Ні. Цю ранкову музику треба чути. Цесарки кричать, півники співають. <laughs> Як це так, що качурі обидва на дорозі? Не знаю. Джексон, Тайсон на голову не налазить. Ви не б'єтеся тут? Сьогодні дуже вітряно. Вітер такий. Ялинками шепоче, хмари гонить. Ну, але хочу сказати, що поки порали, то в двох ковтинах уже гаряче. Уже одну ковтину можна скидати, коли до роботи стаєш. <laughs> Бентамчик чорну коху забрав і десь вперед. Я ж то кожен раз думаю, де вона дівається. А він її собі водить. Співун наш, співун. Так, дивіться, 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 по одному зараз. 1, 2, 3, 4. <laughs> І вперед. Не знаю, де їх зараз цілий день шукати. Порозбридаються, порозбігаються, до вечора збігаються. <laughs> Бентам зловив. Оце, напевно, що ось і є білогрудий самець. Я вже за цих самців скільки дивлюся, стільки слухаю різних відео. Сьогодні буквально зранку знову дивилася. Так, он ще білогрудки. І, знаєте, сьогодні дивилася, і таки людина пояснює, що кажуть, що є різні способи розібратися, самка чи самець, але самий дієвий лише один. Оце дивитися по його вушках, як ми кажемо, по кульчиках. Тому що каже, що не завжди величина гребня показник, самка чи самець, не завжди крики їхні показник, чи самка, чи самець. Ну, оця ось самка побігла. Вушка малесенькі, притуляні до голови. І он та теж самочка. А то перед тим був самець.
Ну і от нас людина з Любара дуже просить самця, дуже. От, то ми ще добре за ними понаглядаємо, поприглядаємо. І так здається, що є самець ось там, он білогрудий один, є самець і один блакитний. То таки, напевно, що блакитненького самця ми їй і підженемо, як то кажуть. Чудіки, а де всі? Де всі? Ви чого не позабирали курей? Ох, це бентамчик, ох, це господар малий. Ох, це господар. Що ти слухаєш? По сусідах півні співають? Давай ну покажи, як ти вмієш. Давай ну. Ти в нас ще той музика. Ох, який. Не хоче. Не хоче співати.